Внутрішнє переосмислення. В Івано-Франківську відкрилася виставка «Тіло». На ній представили зліпки, зняті зі справжніх жіночих фігур. Усе бачили та готові розповісти наші кореспонденти.
Несприйняття власного тіла жінками – проблема поширена, вважає мисткиня Євгенія Григор'ян. Усвідомлення цього і надихнуло до створення такої виставки.
Я дуже багато займаюся психологією, і тому тема тілесності дуже часто в мене вспливала в роботі. І таким чином я вирішила для себе також, якби, це була як терапія також для мене.
Такий досвід допоміг жінкам сприймати себе по-новому, розповідає авторка.
Я робила зліпки з жіночих тіл, це зліпки справжніх жінок, тіло справжніх жінок. А, ось, і кожна з них мені розповідала про своє ставлення до тілесності і взагалі як, як вона сприймає себе і як оточуючі її сприймають. І ну, це такий дуже психологічно-терапевтичний проєкт. Зазвичай те, як ми себе бачимо у дзеркалі, і те, як нас бачать люди, це ну, дві різні речі.
Серед відвідувачів виставки мистецтвознавець Богдан Губель. Побаченою інсталяцією вражений, адже у ній відображена пластичність та фактурність людського тіла.
Вони якби окремі фрагменти, але вони створюють таке ніби якби загальне враження, це пластичне. І так цікаво подати, це я вперше бачу художницю, що вона могла побачити через отаку призму, нестандартну, своєрідну. Дуже важливо, це дуже цінно для художника.
До проєкту долучилось близько двадцяти жінок. Завітати на виставку може кожен охочий ще до двадцять сьомого лютого.